Всім хай! Сьогодні ми граємо в Minecraft Креатив. З вами Роман і Максим.
Хто?
Максим, поздоровкайся.
Я Макс. Називай мене, будь ласка, Максом.
Ну, Макс.
Да, всім хай. Капець, якщо змінити, коротше, інфер- інтерфейс на м, великий, о, маленький, то есть, то
Вже з з алмазним мечом летить. От.
це привичка просто. Зараз знову будемо. Та як е, тебе мощний планшет, да? Він витримає це, яке я взорву зараз тут півкарт.
Витримає.
Ну це у нас угарний креатив, так як в мене колись був канал, там теж було угарний креатив, коротше, ну таке.
Все.
Бррр. Диви, яке здорове дерево, не...
Я. Я зразу до T N T переходжу.
Дивись, яке здорове дерево, яке воно класне. Блін. Ну чого нам таке виживання не попадається? Диви, яка ж чітка штука, ну йо-моє.
Де? Все, то я не бачу, десь ти далеко летів.
Зараз. Ага, щас.
Не мішає мені рудеру. А зараз прикольно.
О. What the...
О! Чую звучок, а тепер дивіться, як я зірву.
Я не бачу, подожди, подожди, я дивлю, я бачу. Бррр.
А! Огонь! Ох ти що!
Класно.
Йоли-пали! Нема!
Тепер дивися, зараз я тобі покажу фокус-покус. На- Не заходь, ладно, сюди.
А зараз.
Не подпалю теж. Не, не заходь, не дивись сюди. Не завложуй мене, я зараз тобі дещо покажу. Давай, дякую. Пошла жара.
У!
Ти ж охренеєш просто.
У!
А!
Ох, та ти що?
Красотка.
Оце кадри.
Дивися!
Йоли-пали, оте то да. От.
Яли пали. Знаєш, саме інтересне, ми ще на одній печері не знайшли. А, ще трошки болить. Зато ми вже взорвали майже всю карту. Та як е, у мене був канал.
Зараз би знову зрив.
У мене колись був такий канал, да. А, я думаю, що воно взорветься.
У! Прикольно.
Ви там не сильно глючить?
Трохи подлюкує.
Бо я тут, ну взагалі без глюк, мене ж так є шістдесят F P S, так і є. Дивися, о чо я...
Опускаємо ще нижче.
А чого я таких ніколи не бачив дерев?
Я вже бачу металолом.
А ти ще попробуй його добуть. Ну де я зараз прийду на допомогу. Чіп-чіпі-чіпі Дейл. О, блін, я попалив! Нечайно, я хотів.
О, зараз буде. Та ти що?
О, блін.
Оце кадри.
Кадри, блін.
Шість кадрів.
До чого тут шість кадрів? Подожди, я не встигаю блоки T N T ставити.
<laughs>
Я тикаю тут як можу, куди хочу, як хочу.
Йоли пали, оце да.
Подожди, ти куди я замінірую.
Давай, я підпалювати.
Ще не, ще не надо, ще не надо. А, помагай мені, да. Так давай на всякий случай вилетимо з цієї ями, щоб тебе не вилетів Майнкрафт, бо ніхто не хоче. А ти показував на відео свій робочий стіл? Ой, блін, робочий стіл. При... До П К привик, сорян.
О, як думаєш, е, на це є.
О, зараз.
Я якісь єри, да, ще щоб воно було. Стоп, вилітай з ями. Вилітай з ями.
Подожди.
Вилітай з ями.
Вилітаю.
Я подпалю і там стій, просто коли ти будеш дуже близько стояти, то тебе не просто я прогрузити. Шек кажу. Не встигне тебе, коротше, прогрузитися. Вище вилітай, вище вилітай.
О!
Отако.
Оце да.
Не зависло?
Трохи да.
Мене ще ні, я ще літаю. Охренеть!
Ё-моё.
Йоли-пали. Так.
Ото то да.
Знаєш, скільки ми... Ой, який кратер!
Ото то ми зірвали.
Я себе чувствую в форесті. Подожди, подожди, не, не мініруй, не мініруй. Зараз я дещо провірю. Ду. Нахрена? А, все, бедрок.
Баба!
Подожди.
Не достав.
Я двома пальцями тикаю вже. Я, я не... Нахрена?
Зараз прикол.
Був, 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 до, до самого бедрика.
Ох, та ти що?
Але харить, коли хтось каже бедрик.
Оце да.
Бедрик. Бедрик. Бедрик, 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 бодрик, бедрик. Це я, я уматую отсюда. О, печера.
Баба!
О!
Баба! Де ти подівся?
Я полетів наверх. Я пушку зараз.
О, алмази!
Та ну нафіг.
Он до знизу. Опусти, глянь.
Та ну нафіг. Я йду строїть. Подожди, я хочу щось зробити таке епічне.
Є алмази два чи три. Так, оце ми пус... Оце ми зробили баба. Три... О, що ти там робиш?
Я нічого. Е, і, наприклад, оце є. Так, відійди, я тобі дещо покажу. Не підходь сюди поки що, не дивись, що я тут роблю. У мене до цьому сун... У мене в цьому сундуку тебе алмаз там сто стак алмазів, сто, сто стаків мільйон алмазів.
Скільки, скільки?
сто стаків мільйон алмазів. сто стаків мільйон алмазів! Ого!
Хо-хо! Оце да, ну.
А прикинь, такого сундука вдома знайти в когось. Сун- Сундук, не сундук.
Оце ловушка з сундуком.
Іде, поїхали.
А я палю ліс.
Теж так можна чого.
Ха-ха-ха-ха.
Поїхали шукати. О, по...
Палимо ліс.
Мене ідея. Ідемо поплаваємо.
Як...
Ну, на лодках. Я тут вже знайшов якесь озеро, я тут приземляюся.
А я ліс палю, не мішай.
Я беру свою улюблену е, е, темну лодку. Ніга, ніга, ніга. І почав плавати, все. Ой.
Мене ліс горить.
Ходи на озеро, там покупаємося.
Не мішай, я ліс хочу спалити. Був прикольні кадри.
Я плаваю.
Видно, як ліс горить чи ні?
Ні, я далеко трошки.
Зараз ти побачиш.
Там до води треба летіти.
О! Дай я покажу вам.
А чого така маленька видимість цього е, Ніка? Ніка.
Ось не видно, як горить ліс.
Я лечу на... О, бачу, бляха-муха. Ти чо, блін, йобу дав чи що? Що таке робить? Де ти є? Йома, що тебе так коно... Коносрачить? О, все, проконосрачило. Ну чо не стій там, ходи поплаваємо.
Подожди, а...
Бо зараз глюкає по любасу.
Де ти є?
Тут плаваю.
Не бачу щось тебе.
Цього я. Та ти летиш, йо-майо. Цього я. Тш, тш. Прям на лодку, йо-майо. Бач, який я мать. Я почав плавати. Красота внеземна. Ту-ту-ту-ту. Ой, п'ятнадцять процентів. Та посрать. Що ти знамірився там зробити, а?
Поїхали!
Ти чого сів до мене? Е, пацан, за проїзд передавай, йома. За про...
І проїзд!
Що, іди. Дивися, я Дедпул.
А, ми вб'ємося! Ні! Я, б'є- я йду на таран! Ні, ми вб'ємось! А, но! А я не хочу вбиватись. От сволоч. Е, Розворот газу!
Просто подивись на мене. Стань, подивись.
Газюри, газюри!
Блях, сказав, стань, подивись на мене. Дивися.
Це нас.
Я дома. Льося, я дома.
Їсти готово?
Як тут якось так. Дивися на мене. Дивись на мене. Подивись на мене. Чувак. Чувак!
А я іду гуляю по луні.
До чого це тут?
А я йду топитися.
Іди сюди.
На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Тільки вода плюхає, як пр.
На-на-на-на.
Але, блін, я ніколи не думав, що креатив може бути такий.
Але зараз. А, зараз плю.
А нічого не буде. Воно не піде не зривати. Дивись на мене. Подивись на мене.
От зараза.
Подивись на мене. Зараз відключусь, все. Подивись на мене. Дивись на мене.
Де ти? Де ти ганяєш? Ох, пішов!
Подожди, пукан треба потушити. Подожди, зараз зелье одне вип'ю.
О, ганяє.
Подожди, я зараз зелье одне найду. Ой, до мене хтось дзвонить. Почекай п'ять секунд. Не став на паузу, не став. Я, у мене нема секретів, подожди. Да?
Добре.
Я не знайшов. О, є зелье ускорення. Тепер дивись на мене.
Дивлюсь.
Ти де є, хейтер довбаний? Стій, не там. Ти, а ну, стій там, значить.
І. О, пішов задом.
Стій, подожди.
Оу, куди?
Дивися.
Жда... Е, Це була швидкість двісті кілометрів. Е, виу, виу, виу. Куди? Ви перевищили швидкість.
Що вів, вів, вів? Що таке вів, вів, вів?
Даїшники. Куди? А, стой!
Тут.
Стой!
Слухай прикол. И выходит из воды, чтобы дать тебе... Блін, іди сюди! Дивись на мене.
А я лес палю.
Ну дивись на мене, ну подивись. И выходит из воды, чтобы дать тебе пизды. Ну блін, ну ти все портиш, ну залізь там, стій на березі.
Добре.
Дивися. И выходит из воды, чтобы дать тебе пизды. Там, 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 та-дам. Ой, подожди, подожди, подожди. Дивися, зараз, подожди. И выходит из воды, чтобы дать тебе пизды.
Жду.
Там, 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 та-дам.
Та, іди звідси, іди звідси!
Иди здесь.
<laughs>
Крипер!
Я кріпер.
Я крипер, в убийствах лидер.
Віствах лідер.
Взрываю блоки, как Алкай...
А я бачу лучника, я зараз його подеру.
Аль-Каида. Що, будеш подпалить крипера?
Вигорить? А лучник.
Давай, взорвися! О! Все, я, я не хочу грати, скільки ми там вже записуємо.
десять хвилин три- почти одинадцять.
Крипер! Дивися. Я крипер, в убийствах лидер, взрываю... Охуеть. <coughs> Чи ж мене язик розв'язався в кінці серії трошки.
Все, давай будемо закінчувати, лети сюди.
Да. Все, дорогі друзі, на цьому наше відео.
Де ти?
Бляха-муха, дай я закінчу нормальну серію. Все, дорогі друзі, на цьому наше відео підходить до <laughs> фіналу, завершення, як би так сказати. Я буду тако плавати і говорити. Е, якщо вам понравилось, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, на мій вже не обов'язково, та шучу, обов'язково. І на Roman Gamer, звісно, теж. Якщо вам понравилось це відео. Якщо не понравилось, то коментарі для вас відкриті. Щось я новеньке сьогодні придумаю. Не, не літай за мною, ти мене бісиш. Е, <clears throat> Що ще можна сказати, да? Що ще можна сказати від себе?
Що це можна сказати? Ставте лайки!
Да, ставте лайки, якщо хочете, щоб виходили ще серії про угарному креативі. Задолбали, йди отсюда. <coughs> Ох, нічого себе.
Все, всім до побачення.
Все, всім пока.